Що можна тепер зробити вже в цій ситуації? Фактично ми бачимо, що дійсно, окей, не змогла влада цього забезпечити. У нас склалася така ситуація, що принаймні от ми знаємо, в Луганську у нас ще будуть включення з Донецької, з інших східних і південних областей. А що робити після того? Чи постфактум можливо щось зробити? Скажімо, подати якісь скарги на міжнародному рівні, в міжнародні організації, Об'єднані Нації і так далі. Вони займаються цими питаннями, вони займаються правозахисними і іншими.
Ну, це нічого не змінить, розумієте?
А як воно допоможе взагалі? От я, я не думаю, що допоможе.
Так, ви розумієте, річ в тому, що ми маємо справу з законом про вибори президента. Це спеціальний закон, який має певну дію е, в часі. Та? Це від початку оголошення виборчого процесу до завершення підрахунку голосів і е,
Для того, щоб покарати принаймні винних, які винні в тій ситуації, яка склалася.
ну, ну, влади карати винних – це є завдання правоохоронних органів українських. Вони повинні покарати, виловити були сепаратистів, диверсантів, які там діють, і дати можливість мешканцям Донецької, Луганської області, які хочуть йти на виборчі дільниці голосувати, зробити своє право конституційне, яке надає конституційне право. Тиску, скажімо, на Росію, ну, бачите, воно ні до чого не призводить. Як то кажеться, собака лає, караван іде. Путін веде себе по-дурному, чесно кажучи. Він заявляє, що він відводить війська від кордонів, а їх не відводять. Він заявляє про те, що він буде визнавати президента, якщо він буде легітимно обраний, але його групи там, ГРУ працюють, і диверсанти працюють. Тобто, ну, це таке, знаєте, окозамилювання, і ти нічого не зробиш. Європа сьогодні говорить про санкції проти Росії і каже, що вона заборонить ввезення в Європу хутра і, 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 і чорну ікру. Ну, абсурд. Знаєте, ну, це я вибачаюсь при всій повазі. І мені це нагадує Майдан, коли політики говорили одне, закликали, кожного дня ходили, розказували казочки про те, як вони будуть боротися, як скоро наступлять санкції Європи, світу щодо Януковича. І поки не вийшов сотник, не сказав, і народ не повстав, нічого не було. Так? Тобто, мені здається, ми знову ж таки на, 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 перебуваємо в ситуації, коли має сказати слово народ. Політики українські не здатні цього зробити. Вони привикли працювати технологічно і працювати, і працювати чисто, ну, ну, піарившись. Тобто вони от заявляють, що ми все зробимо правильно, ми все робимо класно, але насправді ми маємо ситуацію, яку маємо на Донбасі. Тому я думаю, що нам треба зараз не, не розвивати паніку. Інша Україна, частина України, яка має можливість піти на вибори, повинна встати з диванів і піти на вибори.
І забезпечити той відсоток,
Таким чином,
Обов'язково.
який не достає від Сходу.
таким чином, правильно, таким чином додати оцієї ваги легітимізації виборчому процесу, щоб,
Легітимізації.
Ще одна мотивація.
щоб ми... Так, звичайно, це правильно, ви з самого початку правильно казали, хто не голосує, той прихильник Путіна.
До речі.
І в даному випадку вся Україна повинна стати, піти на виборчі дільниці з тим, щоб підтримати Донбас в даному випадку своїм голосом і надати...
Тих людей, які не мають можливості зараз проголосувати.
Правильно, звичайно. І таким чином надати більшої легітимності наступному президенту. Це дуже важливо, мені здається, з моральної точки зору.